Оце одна із причин, чому я купив цей готель. Це дуже важлива була причина, тому що в сто метрах від готелю чотирьохзіркового рівня стоїть тисячолітній монастир.
Це Роман Кійовський. У вересні дві тисячі двадцятого він переміг в торгах за готель «Слов'янський» у Новгороді-Сіверському. В президентському номері з панорамним видом розповідав журналістам Суспільного, чому купив готель і що з ним робитиме.
От на цій площадці накритий гарний е- скла купол, зробити продовження цього е- закладу з, по, з виглядом на монастир.
Гроші за готель – це понад тридцять чотири мільйони гривень, заплатити тоді не зміг. Угоду скасували, а готель знову потрапив на аукціон. Романа Кійовського першого червня дві тисячі двадцять першого у Чернігові затримують співробітники Д Б Р у справі про шахрайство в особливо великих розмірах. В автомобілі затриманого пакунок з грошима. За версією слідства, сто шістдесят тисяч доларів призначалися тоді ще заступнику голови ОДА Олександру Савченку. За це він мав забезпечити відсутність конкурентів на наступних торгах. Адвокат Романа Кійовського Суспільному сказав, що у грошей було інше призначення.
Они просто брали, складывали гарантийную сумму, пенсионные взносы, там, услуги нотариуса там, и так далее. Это все компоненты платежей, которые вот вносятся на стадии, скажем так, начала участия в аукционе.
Зі слів Володимира Лебедєва, у Кійовського з'явився партнер. Вони хотіли купити готель «Слов'янський» на двох. Кійовський не міг більше брати участь в аукціоні.
У него возник в жизни такой себе вот свидетель по нашему делу. Некто гражданин, который достаточно убедительно пояснил, что у него и денег достаточно много, и хочет он это приобрести, и очень хочет, и давайте что-то делать.
Адвокат Романа Кійовського вважає партнера підзахисного провокатором спецслужб.
Он действительно провокатор, то есть он был заагентирован и выходил на контакты исключительно с целью всех писать им, вдруг там что-то выстрелит.
Роману Кійовському призначили заставу у чотири мільйони чотириста тисяч гривень. Таку суму вони з адвокатом вирішили не виплачувати, натомість подали в апеляцію. Олександр Савченко і Роман Кійовський зараз перебувають у Лук'янівському СІЗО. Юлія Кулик. Новини на Суспільному.